Друзі, доброго дня! Дорогенькі мої українці! Сьогодні хочу показати вам чергову свою розпаковочку, тому що зупинитися все не можу. І зробила я замовлення в розпліднику, який називається «Райський куточок» на Західній Україні, Івано-Франківщина, місто Калуш. Дивіться, серйозна така посилочка, хоч там усього 4 горщики, але і шпильки вже терчать, і оці наліпки такі, що обережно-обережно. Тобто, як бачите, з пакуванням вони так серйозно заморочилися. Я навіть не знала, як до неї підступитися, тим більше я без помічників сьогодні, і світла у нас немає, і незвісно, коли з'явиться, тому Укрпоштою йшла посилочка. Я дуже переживала, як дійшли рослинки, тому що все-таки з Західної України майже тиждень йшла посилка, а потім 2 дні ми не могли її отримати, знову ж не було світла, Укрпошта не працювала через систему, вона не могла завести посилки і відмовлялася нам віддавати. Тому просили, не просили, але не виходило. І от уже вечір, тому, вибачте, світло я ввімкнути не можу, його немає, але рослинки я мучити більше не хочу, тому будемо дивитися при тому освітленні, яке є. І ось я вам покажу, що ж я такого цікавенького замовила. От дивіться, пакування таке, що хоч я по-варварськи не люблю отак все руйнувати, ламати, а завжди хочу якось використати повторно все, але мені довелося прямо розривати, тому що по-іншому я просто достати рослини не могла. Настільки капітально вони запакували, там маса оцих різних кріплень залізних, горщики вони до бічних стінок коробки прикріпили. Ну, просто молодці. Це найкраще пакування, яке я бачила до сих пір. Райський куточок. Можливо, ви здивуєтеся, скажете, а чому ж я не замовила чергову партію рослин у Matla Flowers? Пам'ятаєте, я місяць тому показувала вам розпаковку і, в принципі, саджанцями я залишилася задоволеною, але, по-перше, вони мені такий один пересорт прислали. Це на 5 горщиків все-таки один пересорт. А по-друге, я почала пересаджувати калинолисник, похироплідник, а там пліснява, повністю все коріння в плісняві, я до сих пір його відливаю фунгіцидами. І ще, друзі, була у мене несподіванка, слава Богу, що я всіх пересаджувала в більші контейнери. І там в одному я знайшла ціле гніздечко хробаків однорічних, манюсіньких. Не знаю, змогла їх всіх витрусити чи ні, прийшлося коріння так витрушувати, але, ну, намагалася це зробити. І так, все-таки райський куточок. Що я тут замовила? Замовила я 3 ялівці, а четверте скажу зараз скоро. Оцей ялівець прибережний All Gold. Є середній Old Gold, Старе золото. А це прибережний All Gold без D. Все золото. Чудовий ялівець, трьохрічний. А оце у нас піроканточка. І дивіться, вона навіть з ягідками прийшла, теж у нас трирічна. Хотіла взяти дворічну в П9, але, на жаль, її вже розкупили, поки я там надумала своїм замовленням. Чому хотіла взяти меншу? Тому що, ну, вона й дешевша, але тому пишуть, що вона пересадки дуже-дуже не полюбляє. Тому я трошки так переживаю, що вона величенька. З одного боку, серце радіє, я тільки відкрила коробку, дивлюся, боже, тьфу-тьфу, яка краса ця піроканта. Піроканта яскраво червона, Махаве сорт, якраз той сорт, який заявлений, що він випробуваний на території України 70-х років, він самий морозостійкий, ну тобто такий старенький, але дуже декоративний. А оцей ялівець прибережний All Gold, то дивіться, там навіть ягідки є. Уявіть собі, бачите? Тобто такий манюній, а вже ягідки чіпляє, які потім будуть такі темно-сині восени і будуть дуже гарно прикрашати рослинку. Такий він, такий прям, я його шукала, ви знаєте, в дуже небагатьох інтернет-магазинах можна знайти оцей сорт All Gold. Тепер, а це сорт, який є, ну, мабуть, в будь-якому куточку планети можна знайти, дуже популярний Mint Julep, чи в перекладі м'ятний коктейль, тому що дійсно його хвоя, вона м'ятою, в общем, пахне. Це у нас двохрічний в П9, але бачите, який саджанець гарненький. Це теж дуже відомий сорт ялівцю Lime Glow. Пишуть його як горизонтальний, інколи пишуть ялівець середній. Трошки пишуть, що може бути капризулькою, тому що не дуже гарно наростає, може припікатися. Одні кажуть, припікається, інші ні, не припікається. Він там дуже змінює колір на зиму, тому здається, що він навіть там пропадає, але потім стає, от, ну, Lime Glow – це сяйво лайма. Не змогла я встояти, тому що хочеться мені отакий яскравий лаймовий колір мати на клумбочці. Дай Боже, я виписувала взагалі-то в дворічний. Тобто я дешево виписувала, а вони в більшому горщику його вислали. Можливо, вони тільки попересаджували із маленьких горщиків для того, щоб реалізовувати вже як більші, ну, на виріст. І мені от якраз і перепало так. Ну, в общем, подивимося. Як я вам і обіцяла, Показати досконально ці рослинки. От дивіться, побачила, що пролонговане добриво вони використовують і щедро так використовують, тому і прирости такі гарні, і коренева система, тепер вона мене дуже бентежила після Матла Флауерс і після тої плісняви страшної. І знаєте, я ту плісняву навіть не засняла, тому що я не хотіла от руки в тій плісняві, думаю, брати телефон, знімати, потім його вимивати. Ну, тобто, а треба було таки, зараз навіть жалкую, треба було зняти. Дуже гарний ґрунт, коріння гарне, бачите, потребує дійсно пересадки, тому що все-таки до осені там мінімум 2,5 місяці треба ще чекати. Це ось піроканта, коріннячка теж всмоктуване, таке молоденьке, свіженьке, і ґрунт теж чистенький, пухкенький, без усяких там затлих запахів. Ну, тобто я дуже-дуже задоволена. Піроканта мінус 25 тримає оцей Мохаве, сорт заявлений, ну, з нашими зимами, майже відсутністю, так, то я думаю, це взагалі супер. От дивіться, дві рослинки я вже встигла пересадити, світла все-таки немає, вже вечоріє, вечоріє, а я все поспішаю, щоб пізняти вам і їх дома, хоча б частково якось довести. Оці ягідки доведеться мені обережно прибрати, тому що мені треба, щоб коренева взагалі-то наростала. І з цього ялівцю, цього пухкенького All Gold, доведеться теж ягідки прибрати. А ось Lime Glow. Бачимо, що ком не дуже заплетений коріннячком, але ж я так і думала, тому що от All Gold, бачите, трьохрічний, то там повністю, повністю все заплів. А Lime Glow я все-таки дворічну рослинку виписувала, за неї заплатила, то вони, мабуть, тільки на виріст її пересадили в більший горщичок, і коріннячка ще не наросло. І так, друзі, з саджанцями дуже задоволена. Дякую райському куточку. Відразу виставлю ось все пересаджене на яскраве сонце. І ялівці, і піроканточку, вони це люблять, тому що коренева супер. І я навіть нічого не думаю, що їх треба там притіняти чи ще щось. Все вже на лоджії забите. Взагалі-то у райського куточку в інстаграмі є там сторіночка, можна зайти, подивитися рослинки вживу. І там так пташки в них співають, дай Боже їм процвітання. Я навіть придивляюся до цієї піроканточки і думаю, може мені ще й живця якогось зрізати з неї і спробувати вкорінити. До осені ще час є. Жаль, що я раніше не знала про цей чудовий розплідник з міста Калуш, тому що там дуже багато. От бачите, я таки живця взяла і відрізала. Буду експериментувати. Якщо вийде, дай Боже, то покажу вам, друзі.
Якщо б я раніше це зробила ще навесні, а не от серед літа, то там стільки було цікавих позицій, всі вони вже розібрані на сьогодні. Отже, друзі, райському куточку ставлю 5 зірочок.